Ну і зустрічайте у своєму місті заслужений артист України Михайло Грицкан та телеканал Ukraine World News розпочинають всеукраїнський благодійний тур незламною країною «Воля». Вже завтра, двадцять четвертого травня, відбудеться перший концерт у Хмельницькому. Усі подробиці розповість наша колега Валерія Коломієць. Вона нині з нами наживо. Валерія, вітаю! Тож, як тривають останні приготування?
Вітаю студію. Так, Олександра, справді, дійсно, саме останні приготування, ось буквально прямо на фоні можете бачити, ми готуємось, бо вже завтра в дев'ятій ранку ми вирушаємо у великий благодійний тур незламною країною «Воля». Наш телеканал Ukraine World News – генеральний партнер цього туру. І справді така відповідальність, тому що тур благодійний, і на сьогодні від квитків, від аукціонів під час концертів вже зібрано більше ніж триста шістдесят шість тисяч гривень. Ці кошти підуть на допомогу людям, які втратили житло, на допомогу Збройним силам України. Під час кожного концерту у містах, які ми відвідуватимемо, буде проходити благодійний аукціон, тому всі охочі, хто буде відвідувати концерт, зможе до нього долучитись. Вже завтра о дев'ятнадцятій годині буде концерт у місті Хмельницький. Звідти починається наш тур. З перших днів до нього долучається народна артистка України Катерина Бужинська. Далі Михайло Грицкан продовжуватиме свій сольний тур. Весь цей тур благодійний, тому якщо ви теж хочете до нього долучитись, за ку ар-кодами, які ви побачите на своїх екранах або у наших соцмережах, ви можете придбати квитки. Таким чином допомогти Збройним, допоможете Збройним силам України та людям, які втратили житло внаслідок російсько-української війни. Ну а просто зараз я пропоную вам е, стати частиною, е, власне, частинкою нашого туру, подивитись, що зараз думають і що знають люди про Хмельницький, а вже трішки згодом я розповім вам, що чекатиме на глядачів у місті Хмельницькому.
Хмельницький? Так. Такого не пам'ятаю, не, не був ні разу.
Нічого. Нічого.
Я звідти. Там парк хороший, музей краеведческий хороший, интересный. Центр сделали хорошо. Ну, а так он город небольшой, в принципе.
Очень хороший город. Я ездил по работе в командировку.
Понад століття тому на перетині вулиць Фрунзе та Героїв Маріуполя у тоді ще Проскурові закрили ярмарки та звели величезну будівлю, аби місцеві могли насолоджуватися тим, що так люблять – музикою. Сюди їдуть українські артисти. Тут виховують молоді таланти та просвітлюють місто. Такі звичайні дні Хмельницької обласної філармонії. Та двадцять четверте травня винятковий. Михайло Грицкан у Хмельницькому з концертним туром «Воля». Генеральний партнер туру – телеканал Ukraine World News.
Всіх запрошую та всіх обійму. Ваш Михайло Грицкан. Слава Україні!
Так, дійсно, все заради мистецтва, все заради музики, все заради перемоги, тому що нагадую, що цей тур благодійний. Вже завтра о дев'ятнадцятій годині ми розпочинаємо наш тур з концерту у місті Хмельницький, тому долучайтесь, буде цікаво, але я нагадую, що вам слід підписатись на усі наші соцмережі, тому що там я обіцяю вам показувати усе, що лишатиметься за кадром, а це, повірте, дуже цікаво. Тому побачимось вже завтра. Я думаю, що це буде прямо е, в дорозі, тому я вам показуватиму, розказуватиму усі цікаві і усі залаштунки цього туру, тому долучайтесь до нас хоча б дистанційно.
Що ж, Валерія, дякую тобі, що розповіла е, надзвичайно важливу, цікаву і корисну інформацію. Нагадую, що квитки і вся детальна інформація про тур на нашому сайті можна знайти. Зараз покажемо вам ку ар-код і е, перейдете, все знайдете. Валерія, вам бажаємо щасливої дороги, набирайтеся сил, аби ви гарно виспалися і заряджені е, позитивом та енергією виступили у місті Хмельницькому. І передавай привіт Хмельницькому від нас із Олександрою.
Наживо зі студією була наша колега Валерія Коломієць. Вона розповідала про останні приготування до всеукраїнського благодійного туру «Незламною країною Воля». Телеканал Ukraine World News є генеральним партнером туру. Долучитися до збирання коштів, купити квитки на концерт чи дізнатися всі новини з туру можна на сайті телеканалу Ukraine World News. Підіймаймо дух нації піснею і підтримуємо Зе Ес У і кожного українця разом до перемоги!